Путін виступив з довгою, незвично довгою, щось там три з чимось години промовою на їхньому так званому Валдайському форумі, де вони намагаються з умним видом, Пуйло та його прихильники, прихлібателі, роздумувати вголос про судьбы Отечества и мира. І от одна із цікавих речей, яку він сказав, ну, крім того, що він там хвалився, що в Рашці все так добре, економіка розвивається, на Заході так все погано, все розвалюється. Те, що він сказав, що Россия, мол, большая страна, огромная, у нас есть достаточно территорий, и мы за территории не воюем. Тобто це можна сприймати як певний такий завуальований натяк на те, що далі рашики йти не збираються, що Київ ні за 3 дні, ні за 3 роки завдання вже не стоїть. І, власне, вони готові задовольнитися тим, що вони захопили. І таким чином, можливо, це є певне запрошення до переговорів, що, мовляв, давайте домовлятися. Ну що ж, це вже значно краще, ніж коли він кожен раз повторював, що не за 3 дні, так за трохи більше ми їх захопимо. Але, звичайно, що нам розслаблятися не потрібно, нам потрібно думати про ракети, про боєприпаси і про дуже багато чого. Тому що хочеш миру, готуйся до війни.